Понад сотню вуликів привіз до поля, засіяного сидератами, пасічник Сергій Потішук. Бджоляр розповів Суспільному, що на квітучих сидеральних рослинах зараз живляться 140 бджолиних сімей.
Це більше для бджіл ми привезли сюди. Не для того, щоб відкачати мед, для того, щоб бджоли прохарчувалися, будемо так казати. І собі запас на зиму трошки зробили. Ну, побачимо, як будуть зимувати на цьому пізньому медові.
Керівник агропідприємства Віктор Савенюк говорить, співпрацюють з бджолярами з весни до осені.
Розмножуємо соняшник на насіння, то в такому випадку ми самі запрошуємо пасічників до себе на господарство, тому що технологія розмноження гібридизації соняшнику передбачає, що для правильного запилення і формування насіння потрібно 2-3 сім'ї, 2-3 вулики на 1 гектар.
Віктор Савенюк каже, на полі у селі Мельниця Велицької громади в липні зібрали ріпак. Аби підготувати землю до посіву ярої культури, 80 гектарів засіяли сумішю сидератів – спеціальних культур, які відновлюють стан ґрунту.
Тут бачимо гречку, гірчицю, пелюшку, вику, є в нас овес. Ми знаходимося на Ковельщині, якраз тут доволі легкий гранулометричний склад ґрунту і досить низький вміст органічної речовини, вміст гумусу. І будь-яка органіка, яку ми можемо використати, вона для нас досить важлива.
Цвіт гречки та гірчиці є джерелом поживи для бджіл в передзимовий період, каже пасічник Сергій Потішук.
Практично зараз для бджіл нічого, верес відцвів, золотарник вже відходить. От що залишилось сидерати, що пізні, от, хто гречицю може сіє, там, гречку сіє, отакі сумішки, то ще вони щось там харчуються.
Багато прополісу. Якраз до зими вони все ущільнюють, щоб не було всяких шкідників, щоб все було щільненько.
Вулики стоятимуть біля поля до кінця вересня. Тоді аграрії зелену масу сидератів заорють в ґрунт, від чого він збагатиться клітковиною та азотом, відновить запаси гумусу, покращить структуру та підвищить родючість, пояснює керівник агропідприємства Віктор Савенюк. Заступниця начальника обласного управління агропромислового розвитку Людмила Петриканин телефоном Суспільному розповіла, місцеві аграрії здавна застосовують сидерати та бджільництво для вирощування культур.
Сидерати дуже важливо це для органічного виробництва, тому що в органічному виробництві не може бути ніяких мінеральних добрив, хімічних засобів різних. Співпраця на полях аграріїв і пасічник важлива в різні періоди. Бджоли запилюють рослини, і це дає поштовх до кращого розвитку певних культур. В осінній період, коли вже менше є цвіту, медоноси, пасіки приносять мед своїм господарям.
Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.